Я представляю крафтову пекарню «Подільський ремісник». Я навчалася на програмі REDpreneurUA. Ми були першою когортою, і за що я насправді дуже вдячна програмі, за те, що вона мені допомогла реалізувати мій біж-, мій бізнес-план. Зараз ми на етапі того, що ми починаємо розви-, розвиток нашого бізнесу, саме нашої подільської млинарні. Наше борошно, борошно, воно буде крафтове, воно буде унікальне, воно буде натуральне. Таких видів насправді зараз дуже мало, тому ми цим насправді дуже пишаємось. Ми сподіваємося, що більше ми зможемо залучити людей, які слідкують за своїм харчуванням, за своїм станом здоров'я, тому що його можна буде споживати всім з будь-якими проблемами шлунково-кишкового тракту, також малесеньким дітям, тому що воно буде як від спельти, тобто дикої пророщеної пшениці, так і звичайно пшеничної, так і деякі особливі види, наприклад, там мигдалеве, кому потрібно для випічки, і воно буде різного фасування. Також ми зараз, е, у-, втілюємо в реальність нашу соціальну мету, тобто ми вже в квітні цього року організували ярмарок від подільського ремісника. Ми вже зібрали крафтових виробників сільської місцевості і надалі плануємо це також реалізовувати. Ми досить, досить плідно співпрацюємо з фондом подільських громад. Е, насправді я дуже вдячна програмі Червоного Хреста, вдячна Червоному Хресту України і Австрійському Червоному Хресту за те, що вони дали можливість реалізувати мою бізнес-ідею.